Подорожувати, не виїжджаючи з країни. У Харкові обговорили стан та розвиток внутрішнього туризму. Семінар-тренінг відбувся під девізом «Час виходити за межі». Серед можливих перспектив у туристичній галузі Харківщини – це співпраця із Сумською областю. Обговорити проблемні питання та можливість співпраці зібралися представники Департаменту культури і туризму Харківської та Сумської областей, науковці, екскурсоводи та інші представники туристичного бізнесу. Представники Сумщини поділилися своїм досвідом у сфері внутрішнього туризму і розповіли про готовність презентувати свій край туристам із Харківщини.
У нас на території Сумської області є два національні природні парки. Це Гетьманський, який охоплює три райони Сумської області: Великописарівський, Охтирський і е, Тростянецький райони. І у нас ще один Деснянсько-Старогутський національний природний парк, де, як я це називаю, край неполоханих птахів, де є дві бази відпочинку, де є рибалка, охота, де є ряд послуг, які зацікавлять людей, які люблять активний відпочинок.